Ну, по-перше, це не інновація, бо зрозуміло, що є світова практика викладання і двох, і трьох іноземних мов, тобто це є звичний процес. Ну, з одного боку, треба відразу сказати, що один із тих викликів, які в епоху глобалізації стоять перед українською освітою, тим більше, якщо ми принаймні декларуємо курс на євроінтеграцію, це виклик, пов'язаний з вивченням іноземних мов. Ось такий мовний виклик. І нам потрібно робити мовний прорив, як, наприклад, робить Грузія, де 5 тисяч добровольців з англомовних країн допомагають саме це зробити. То треба вітати будь-які, скажімо так, ініціативи, які на такий прорив спрямовані, в тому числі і цю ініціативу. Але <clears throat> завжди є спокуса давати прості відповіді на складні запитання. Але ці прості відповіді, як правило, неправильні. От просто як зробити цей прорив, а запровадимо з п'ятого класу вивчення ще й другої іноземної мови, бо відразу виникають багато але. І ці але можуть призвести до того, що згадаємо безсмертну фразу Віктора Чорномирдіна: "Хотіли як краще, а вийшло як завжди". І виникають ці питання, чи готова наша країна сьогодні інвестувати серйозні кошти у вивчення другої іноземної мови, бо це матеріально-технічна база, бо це підготовка кадрів і таке інше, і таке інше. Я думаю, що відповідь буде, що не зовсім готова, якщо говорити делікатно. Далі, чи готова кожна з 20 тисяч шкіл України до цього мовного прориву, до вивчення другої іноземної мови? Ну, знаючи реальну ситуацію в нашому місті і області, я можу сказати, ну, максимум третина міських шкіл. І боюсь навіть говорити, скільки сільських шкіл, бо це невеличкі відсотки, готові до цього мовного прориву. Адже, знову ж таки, це і кадри, це і матеріально-технічна база, це і педагогічна культура вивчення іноземних мов, і таке інше, і таке інше. Якщо не готово, відбудеться профанація. Наприклад, чверть дітей будуть як іноземну вивчати російську мову. Ну, російська мова в Україні як іноземна, для багатьох це звучить смішно, і насправді навіть по тому законодавству, яке є, вона або регіональна, або мова народів України. І зрозуміло, що вона не відкриє дорогу в Європу, і це не та відповідь. Але треба щось робити, треба відрапортувати, і школи змушені знайти тих російських філологів, які давно перевчились на українських, а тепер для них зненацька з'явилася нагода актуалізувати той старий диплом. І третє, чи готова дитина, кожна дитина в п'ятому класі до вивчення другої іноземної мови, чи потрібно це кожній дитині? Ну, ми ж давно вже відмовилися від Ідеї всебічно гармонійно розвинутої особистості. Я дуже хотів би бути всебічно і гармонійно розвинутої особистості, але, наприклад, у мене відсутній абсолютно музичний інтелект. Є багато видів інтелекту, в тому числі й лінгвістичний інтелект. І не всі діти цей інтелект мають і можуть розвинути. Ну так вони створені від природи. І багато дітей неспроможні в п'ятому класі і на належному рівні навіть рідну мову опанувати, чи хоча б одну іноземну. А якщо ми йому в примусовому порядку нав'яжемо ще одну іноземну мову, нічого крім зайвого навантаження і марної праці ми цим не доб'ємося. Тобто треба реально подивитися. Я думаю, що не більше третини дітей мають високорозвинутий лінгвістичний інтелект. Для них це буде благо і для них це буде супер. І не більше третини шкіл мають сьогодні реальні можливості ввести другу іноземну мову. І ті школи, які до цього готові, вони скажуть спасибі. Я єдине хочу підкреслити, що сьогодні ми повинні нарешті зрозуміти, що освітою не можна керувати жорстко централізовано. За вказівкою міністерства всі як один перейшли до вивчення другої іноземної мови. Треба дати нарешті можливість перейти до школобазованого менеджменту, до індивідуальних освітніх програм, дати можливість не міністерству визначати зміст освіти дитини, другу іноземну мову з п'ятого класу чи ще що, ще до того, як ця дитина переступила поріг школи, а самій дитині вибирати свою індивідуальну освітню програму, індивідуальну освітню траєкторію. І якщо це дитині треба, і якщо школа може, то, звичайно, можна буде вітати в п'ятому класі другу іноземну мову. Якщо це не треба, якщо не готові, то не вдаватися до профанації самої ідеї полілінгвістичної освіти. Просили серію майстер-класів провести. Я маю якісь. Ну, у нас заболочування йде дуже сильно. Якщо в 90-ті роки я ледь живий,